Людей умовно можна поділити на два типи. І для цього достатньо лише запитати, помідор – це овоч чи ягода? Таке провокаційне питання майже гарантовано викличе дискусію в будь-якій компанії. Ті, хто добре знають ботаніку, ніколи не поступляться тим, хто добре знається на технологічному систематизуванні. Але все це не має ніякого значення, бо що перші, що другі навесні посадять одну й ту саму рослину. А ось яким буде в них врожай, залежить вже від того, який сорт вони оберуть. У сьогоднішньому відео я розкажу вам про п'ять найврожайніших сортів, які шукають всі. Для тих, хто ще досі не з нами, ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте розпочнемо. І почнемо з сорту, який набув свою популярність завдяки непримхливості. І це Манімейкер – томат з круглими плодами, найбільша вага яких досягає сто грамів. Зібрані ці плоди в грону по десять-дванадцять штук. Сорт краще підходить для тепличного вирощування. За дотримання всіх умов можна зібрати до двадцяти семи кілограмів врожаю з одного квадратного метра. Середні за своїм розміром вони мають яскраво червоне забарвлення при дозріванні. Високо цінується також їх насичений смак, який ідеально балансує між кислинкою та солодкістю. Томат має високу стійкість до хвороб та гарну адаптивність, а значить добре ростиме в різних регіонах нашої країни. Наступний кандидат може здивувати не лише своєю врожайністю, але й незвичайним зовнішнім виглядом як плодів, так і самого куща. Легенда Тарасенко – це і детермінантний сорт, який необхідно підв'язувати. Його можна порівняти зі справжньою ліаною, тому що виростає він до двох метрів. Плоди цього сорту великі, насиченого червоного кольору, мають продовгувату форму та характерний носик. Легенда Тарасенко – це ранній сорт. Його плоди дозрівають вже через дев'яносто-сто днів. В кистях може зав'язуватись одночасно до двадцяти плодів, а з одного квадратного метра можна зібрати двадцять кілограмів врожаю. М'якіть помідора щільна і м'ясиста, що робить його ідеальним для консервування цілими плодами. Щодо смаку, то вирізняється він насиченим томатним присмаком з легкою кислинкою та солодкістю. Ведмежа лапа – це сорт томатів, назва якого каже сама за себе. Великі плоди, схожі на зліпок лапи ведмедя, набули неймовірної популярності серед звичайних дачників. Одного разу, побачивши цей півкілограмовий помідор, ви і собі захочете обов'язково мати такого. Смак томатів ведмежа лапа складний та насичений. Він має солодкий, гострий присмак одночасно, а доповнюється це легкою кислинкою. А його тверда і м'ясиста текстура робить його чудовим рішенням для використання в салатах та у свіжому вигляді. Сорт ведмежа лапа також відомий своєю високою врожайністю. Кущі досить високі, а тому потребують надійної опори. Зав'язуються томати кистями по три-чотири штуки. А їх врожайність може досягати тридцяти кілограмів з квадратного метру. І це абсолютний рекордсмен сьогоднішнього відео. На фоні попереднього кандидата розміри томатів «Слов'янський шедевр» не вражають так сильно, але їм цього і не треба, тому що перевага цього сорту в смаку. Солодкий, насичений і складним смаковим профілем, що включає нотки цитрусових та прянощів, має тверду та м'ясисту текстуру. Врожайність цього сорту тримає високу планку двадцять три кілограми з одного квадратного метра. Максимальний розмір плоду досягає чотириста грам. Це Трошки менше, ніж у ведмежої лапи. Тож, якщо ви хочете для себе нових кулінарних відкриттів, тоді обов'язково спробуйте цей середньостиглий і детермінантний сорт томатів. І наостанок я для вас підготував справжній скарб серед томатів, який здатний процвітати як просто небо, так і в теплиці. Томати корніївські мають форму, що нагадує ідеальну округлу сферу з невеликим коронним виступом на вершині. Цей сорт так само може похизуватись винятковим розміром його плода, який може досягати пів кілограм, а їх насичений червоний колір зваблює і підіймає апетит. На смак помідори соковиті та з легкою кислинкою, можуть споживатися у свіжому вигляді. Середній термін дозрівання томату корніївський становить близько сто десять — сто двадцять днів. Кущі цього сорту демонструють свою життєву силу, виростаючи на висоту до півтори метри. На кістях зав'язуються по три-чотири плоди, а врожайність становить вісімнадцять кілограмів з квадратного метру. Друзі, наш ролик добігає кінця, але ми з вами бачимось не востаннє. Хочу нагадати, що для того, аби ваші помідорчики повністю проявили себе і рясно вродили, необхідно створити для них всі сприятливі умови. Ну і звичайно, ретельно добирайте ділянку, на якій плануєте вирощувати гігантські врожаї. А на цьому все. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на канал. Ну і звичайно, пишіть коментарі. Якщо ваш коментар збере найбільшу кількість лайкусиків, ви отримаєте двісті бонусних гривень від Agro-Market. Я дякую вам за увагу і нехай квітне наша Україна!